Нас намалювали. Порпався у цьому садку за безцінок. Культ священних тварин, бо на їх слідах ростуть гриби-психоделіки. Ні моху, ні грибів тут не росло, навіть себе не треба шукати. Безліч схожих думок. Коли вони разом, їх доволі легко знищити. Всіх одночасно, щоб не марнувати часу на кожну окремо. Думай окремо, тихцем, бо при слові майбуття негайно вибігає криса і відгризає від твого ласого пусня. Принцип Діріхле не спростує здоровий глузд. В п'яти клітках сидять шість кроликів, в одній їх аж двоє. Чи не новина? Розриваю папірець навпіл, скільки тепер буде? Папірця вже не існує, є два інших, готових стати половинками. А якщо клони теж надумають себе клонувати? Не зможуть, бо ми перші клони. Їх випередили без шансу на спокій. Час повертатися на картину, бо нас вже там намалювали. Квітникар кольору моркви вкаже путь, а морква буває і білою, і рожевою. Водянка солі – камінь для полювання на спрагу. Казус. Трафарет води, грайлива і дуже мокра дірка. Сік із води втамує спрагу. Дотепне видовище. Пікантна вада, не вистачає епітетів. Грандіозні і вирвані з контексту показилися вже. Зарано обірвані дві сполучні ниточки. Мерехтливі зірки насправді ловлять дрижаки. Потребує посту все, без виключення. Покладаюся тільки на себе самого невідомого. Глузуй над цим, якщо ти телепень чи розумний на показ.